Голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура.
Ми будемо нагадувати про те, що народ є джерелом влади в цій країні, ми не Російська Федерація.
Вони не очікували такого, що стільки людей вийде на вулиці на абсолютно мирний, абсолютно мирний протест.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю.
Цього тижня деякі полтавці у центрі міста вже тричі організували мирні акції протесту. Їх спровокував закон щодо двох антикорупційних органів – набу та сап. двадцять першого липня Верховна Рада проголосувала за рішення суттєво обмежити їхні повноваження. Президент його підписав. Щоразу мітинг у Полтаві, як і в інших українських містах, ставав масовішим. Чого ж вимагають люди? Дивіться у проєкті «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Оксана Іванова. Подробиці про ці та інші події тижня далі у випуску. А ви поки підпишіться на наш канал.
Вето на закон дванадцять сорок один чотири.
У Полтаві надвечір двадцять другого липня на площі біля театру Гоголя вперше почали збиратись люди, аби висловити протест проти впливу на діяльність антикорупційних органів в Україні. Напередодні Верховна Рада проголосувала за законопроєкт дванадцять сорок один чотири, яким відтепер підпорядковує Генеральній прокуратурі раніше незалежні набу та сап. Того ж дня рішення погодив і президент. Серед полтавських мітингувальників у переважній більшості молодь.
Молодь, я вважаю, зараз найбільшою рушійною силою для того, щоб все-таки допомогти країні краще розвиватися. І корупція – це головна ракова пухлина нашої країни. Якщо ми не будемо боротися з корупцією, наша країна не буде розвиватися. Якщо ми приймаємо цей закон, це для нас стає як такими гратами. Ми не зможемо пробратися до е, європейської нашої мрії. А повірте мені, вся е, молодь, вся молоде покоління України мріє про те, щоб Україна була європейською країною. Ми робимо для цього величезні кроки.
Верховна Рада прийняла закон, який знищує автономію Національного антикорупційного бюро України та спеціальної антикорупційної прокуратури. Україна в пакеті євроінтеграції мала боротися з корупцією, і саме ці органи були для цього створені. Ця структура дійсно працювала, вона була незалежною, не настільки ефективною, як ми хотіли, але зробити її підпорядкованою Генеральній прокуратурі України, яка також не є суперефективною, це не є рішення цієї проблеми.
Збирались полтавці на мирну акцію і вдруге та втретє. Кількість протестувальників вже сягнула за сотню. Люди приходили сім'ями, з дітьми, з домашніми улюбленцями та викрикували красномовні гасла.
Всередині ми проблеми будемо вирішувати мирно, показувати президенту, показувати Верховній Раді, що ми зараз не будемо діяти немирно. Проте ми маємо голос, всі люди, що тут зібралися в інших містах, ми будемо нагадувати про те, що народ є джерелом влади в цій країні, ми не Російська Федерація. Підписав президент, на жаль.
Так, ми думали, що президент не підпише, дуже сподівалися, але він підписав, і це розбило нам серце, як намалювала наша донька.
І навіть квіточці.
Навіть квіточці сумно.
Не встиг розібратися в деталях закону, я не юрист, але основні тези, які я там прочитав, ну вони такі досить сумнівні, але для мене особисто більш сумнівне було те, яким чином цей закон приймався, що все так в турборежимі, що я навіть не встиг з цим всім розібратися. Закон зранку вносять, ввечері він вже опублікований на сайті з підписом президента.
Закон, підписаний президентом, надає генеральному прокурору повноваження давати письмові вказівки детективам НАБУ, визначати підслідність та передавати справи до інших органів, ухвалювати рішення про закриття проваджень, підписувати підозри високопосадовцям та позбавляє керівника САП окремих процесуальних повноважень.
Голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Я хочу сказати, що ці особи діяли в умовах конфлікту інтересів.
Мабуть, були якісь побоювання у певних людей з оточення президента, що НАБУ може вийти на них, і вони хотіли таким чином перестрахуватися. Не виключно, що президент сам до кінця не розібрався в цій ситуації. Вони не очікували такого, що стільки людей вийде на вулицю на абсолютно мирний протест, який дуже толерантний, такий самоорганізований, тому що там не було якихось лідерів, які б, власне, закликали до чогось.
Після першої хвилі протестів Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив про недостатню ефективність цих структур.
Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
А вже наступного дня сказав, що нардепам запропонують на голосування новий законопроєкт, який стосується НАБУ та САП.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Президент сьогодні сказав, що наступного тижня чи через тиждень буде новий закон, але він не сказав про те, що в цьому законі буде незалежність набу і сап. Ми хочемо, щоб ці органи не підпорядковувались вертикалі президента.
Ймовірно, народні протести взяли до уваги. Вже двадцять четвертого липня Володимир Зеленський його вніс до Верховної Ради. Зареєстрували ще й і законопроєкт, автором якого є депутати. Їх розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Зокрема, тепер пропонується повернути право визначення прокурорів у справах набу саме керівнику сап, обмежити втручання генпрокурора в діяльність набу, а також закріпити за сап автономію у веденні процесуального керівництва.
Ця історія, вона, я думаю, якоюсь мірою налякала Офіс президента. Судячи з усього, дуже сильно прилетіло зі сторони Європи. Є інформація, що було багато звертань в закритому режимі, і там чітко пояснили, що якщо це не зупинять, Україна не побачить, по-перше, грошей в якості допомоги по деяким програмам. І по-друге, що найголовніше, європейська інтеграція фактично буде поставлена на паузу. Суспільство дуже уважно слідкує, і якщо будуть якісь сумніви в тому, що відбувається, то оці протести, оцей тиск на владу, він не завершиться.
Окрім Полтави, масові мітинги на підтримку антикорупційних органів відбулись і в багатьох інших містах України. За словами Ігоря Рейтеровича, поки вони триватимуть задля тримання влади у тонусі. А як ви вважаєте, чи збиратимуться й надалі протестувальники у Полтаві? Та що ж все-таки спонукало Верховну Раду та президента до таких швидких рішень? Пишіть у коментарях. І до інших подій цього тижня. До суду скерували обвинувальний акт щодо колишнього правоохоронця, який другого травня цього року скоїв смертельну Д Т П поблизу села Мачухи Полтавського району. Про це повідомили в Полтавській обласній прокуратурі. Як встановили слідчі, він керував службовим автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила дорожнього руху та зіткнувся з іншою автівкою. Унаслідок чого загинули двоє пасажирів службової автівки – тридцятишестирічний ветеран війни Віктор Боровко та двадцятитрьохрічний патрульний Анатолій Іляшенко. Ще двоє людей, серед яких сам водій, отримали тяжкі тілесні ушкодження. Після події чоловіка звільнили з роботи. Його судитимуть за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Санкція цієї статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Чи достатнім буде покарання за такий тяжкий злочин? Діліться у коментарях під цим відео.
Він символізує вшанування пам'яті українських військовополонених та зниклих безвісти. До Полтави приїхав і автор дизайну цього стяга Сергій Волинський, колишній полонений, командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти та учасник оборони Маріуполя. Влітку дві тисячі двадцять четвертого він опублікував петицію з проханням закріпити прапор надії серед офіційної державної символіки. Президент цю ініціативу підтримав.
Мені здається, що ініціатива свята, що це саме той німий крик душі, який буде об'єднувати спільну трагедію. Ми маємо цивільних, які знаходяться в полоні, некомбатантів, маємо військовополонених, маємо людей, які безвісті зникли. І вони мають точно знати, що Україна про них не забула, що Україна зробить все, щоб вони повернулися додому.
Дуже лаконічна ідея, ідея, яка має чітко передати різницю між добром і злом, має чітко передати боротьбу між темрявою і світлом, і е, має чітко передати те, що наша надія, боротьба і пам'ять буде жити, допоки ми не повернемо кожного.
Здійняли прапор надії також над Полтавською ОВА та розмістили над адмінбудівлями в Кременчуці та Миргороді. Раніше його вивішували поблизу одного з залізничних вокзалів Полтави та на фасаді центрального відділення Укрпошти. А як ви ставитесь до такої ініціативи? Пишіть, нам цікава ваша думка. Шестеро жителів Полтавщини повернулися з полону у рамках дев'ятого етапу обміну військовополоненими між Україною та Росією. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Це жителі Новооржицької, Білоцерківської, Полтавської, Кременчуцької та Ромоданівської громад. Зокрема, повернувся додому і п'ятдесятирічний військовослужбовець із Кременчука Олександр Михайлик. Він потрапив у полон ще під час оборони Маріуполя і провів у неволі понад три роки.
Ми знали про полон з перших днів. Його забрали в Маріуполі. Він був і в Горлівці, перебував у декількох колоніях і потім вивезений далі аж у Алтайський край. У травні там було мінус двадцять. Умови важко уявити. Годували кислими помідорами, без картоплі, без нічого. Звісно, здоров'я підірване, але ми віримо, що він відновиться, бо дух у нього сильний.
За всі етапи обмінів, узгоджених у Стамбулі, додому вже повернулися понад тисячу українських воїнів. Це всі головні новини цього тижня. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, лишайте свої коментарі та реакції. Дякуємо, що дивитесь. Спокійних та вдалих вихідних!